Вітаю вас, друзі та підписники на моєму каналі Біоманія ПоХіМіЧиМо з Валентиною Віксіч. Ми часто чуємо вислів «хороша погода» або «погана погода», а також існує вислів «у природи немає поганої погоди». Що ці вислови означають? Давайте розбиратися. Погодою називають стан нижнього шару атмосфери в певному місці в конкретний час. До основних елементів погоди відносять температуру повітря, атмосферний тиск, опади, вітер, хмарність. Погода час від часу змінюється. Зміни погоди бувають періодичними і неперіодичними. Періодичними називають зміни, що повторюються через певний період. Вони пов'язані з річним і добовим рухами Землі. І вам добре відомі. Наприклад, температура вдень вища, ніж вночі. А також годі чекати, щоб у нашій місцевості взимку було тепліше, ніж улітку. Неперіодичні зміни погоди не залежать від рухів Землі. Наприклад, випадання граду, спекотне літо, гроза, ураган, повінь. Вони зумовлені глобальними змінами клімату Землі та перенесенням повітря на великі відстані. А чи може людина завчасно знати, якою буде погода в найближчий час? І яким чином вона може про це дізнатися? Для цього складають прогноз погоди або спостерігають за народними прикметами, які складалися людьми протягом тривалого часу. Прогноз погоди – це науково обґрунтоване передбачення її майбутнього стану. Погоду досліджують метеорологи, використовуючи різне обладнання. На основі досліджень метеорологів і інформації про погоду, яку надсилають штучні супутники Землі, синоптики складають прогноз погоди на найближчі дні. Мабуть, у кожного з вас виникло питання, а навіщо знати, якою буде погода наступного дня, тижня або найближчої години? Прийде час, ми визирнемо у вікно і побачимо погоду. Справа в тому, що така інформація має велике значення як для кожної людини, так і для всього суспільства. Погода весь час змінюється, тому важливо вміти її передбачити. Щоденно по радіо, телебаченню, з газет та інтернету ми отримуємо дані про погоду, яка очікується найближчим часом. Це надзвичайно важливо і дає змогу завчасно передбачити небезпечні погодні явища. Небезпечні погодні явища – це явища, що можуть спричинити людські жертви, завдати матеріальних збитків, руйнувати будівлі, шляхи, знищувати ліси, посіви на полях тощо.
Небезпечні погодні явища на території України – це хуртовини, снігопад, ожеледь, густий туман, сильний вітер, шквал, зливи, грози, град, пилові бурі, посухи, суховії та інші. Зазвичай такі явища поєднуються. Зливи супроводжуються градом, грозою і шквальним вітром, хуртовини – сильним вітром, а льодяний дощ завершується утворенням ожеледі. Стихійними явищами переважно теплого періоду є зливи, грози і град, які супроводжуються сильними поривчастими вітрами, шквалами. Ці стихійні явища характерні для всієї України. Тривалі зливи можуть спричинити катастрофічні паводки на річках, град пошкоджує посіви сільськогосподарських культур, а шквал взагалі руйнує все на своєму шляху. Значних збитків у теплий період року завдають посухи, суховії та пилові бурі. Посуха настає за умови тривалої відсутності опадів при підвищеній температурі повітря. Суховій – це сухий і спекотний вітер, а пилові бурі настають за посушливої погоди і сильному вітрові. Такі стихійні лиха переважно характерні для південної та південно-східної частини України. Небезпечним явищем погоди, що спостерігається на території України протягом року, є туман. Він погіршує видимість і заважає роботі транспорту. Найчастіше туман ми можемо спостерігати в Україні зимовими місяцями, в кінці осені та на початку весни. Нині в Україні діє мережа метеорологічних станцій і постів, основне призначення яких – систематичне спостереження за погодою та рівнем забруднення природного середовища. Повідомлення з метеостанцій через певні проміжки часу надходять в Український гідрометеорологічний центр, який є складовою Національної гідрометеорологічної служби України у складі Державної служби з надзвичайних ситуацій, що знаходиться в Києві. За даними метеостанцій складають синоптичні карти. Це карти, на яких цифрами та символами нанесені результати метеорологічних спостережень на мережі станції у певний момент. Щоб скласти науково обґрунтований прогноз погоди для території України, необхідно скористатися метеоданими не тільки стосовно нашої території, а й всієї північної півкулі, тому здійснюється обмін інформацією з іншими країнами, використовують також дані космічних супутників Землі. Для фіксації змін погоди використовують таке обладнання, як термометри, барометри, гігрометри, опадоміри, флюгери, снігомірні рейки та портативні метеостанції. З появою радіо та інтернету прогнози погоди доступні кожному. І все ж погодьтеся, незважаючи на доступність прогнозів, цікаво самостійно спостерігати за погодою і порівнювати результати власних спостережень з прогнозами, що були складені професіоналами.
Для спостереження за погодою використовують умовні позначення, які ви бачите на екрані. Вивчіть їх і використайте для виконання практичного завдання. Нумо досліджувати погоду своєї місцевості. Пам'ятайте, тільки тривалі, понад тиждень, щоденні спостереження за погодою дадуть вам змогу виявити певні зв'язки між характеристиками погоди та побудувати графіки їхньої зміни. Спостерігайте за погодою щодня протягом 2 тижнів. Виконуйте спостереження в один і той самий час. Щодня вимірюйте температуру повітря, напрямок вітру, наявність опадів, хмарність. Результати вимірювань фіксуйте у наведеній таблиці. По завершенні спостереження підготуйте презентаційні слайди або плакати. Визначте кількість сонячних і похмурих днів, кількість днів, які супроводжувались дощами або іншими опадами, найвищу та найнижчу температуру повітря, переважаючий напрямок вітру за період спостереження. Людина тривалий час спостерігала за рослинами і тваринами і дійшла висновку, що їхня поведінка може віщувати погоду. Ось деякі приклади. Розтуркотілися голуби – становиться хороша погода. Ластівки літають низько – буде дощ. Якщо кури не ховаються від дощу, дощ короткочасний. Синиці починають зранку пищати, вночі буде мороз, а ховаються під дах – до хуртовини. Зранку в пилюці купаються горобці, по обіді буде дощ. Якщо в сонячний день квітки кульбаби закриваються, чекай дощу. Поцікавтеся іншими прикладами передбачення погоди за поведінкою тварин і рослин та доберіть 2-3 власні приклади народних прикмет. Ну і завершити урок хочу побажанням. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!